Вітаю вас, дорогі брати та сестри, в домі молитви на початку святої суботньої доби. Вітаю всіх, хто разом з нами буде сидіти біля моніторів і дивитись, слухати, дивитись цю проповідь і зустрічати день суботній. Вітаю наших братів, особливо у нас в Україні, в різних населених пунктах, а також за кордоном, кого обставини заставили покинути нашу країну. Сьогодні хотів з вами поділитись цікавою думкою, дуже цікавою думкою, над якою роздумував впродовж цього тижня, записав її собі під час уроку суботньої школи. Це буде, відкриємо Євангеліє від Матвія, 10 розділ, і ми прочитаємо з 5 по 7 текст. Цих 12 Ісус вислав і їм наказав, промовляючи: «На путь до поган не ходіть, до самарянського міста не входьте, але йдіть радніш до овечок загинулих дому Ізраїлу. А ходячи, проповідуйте й говоріть, що наблизилось Царство Небесне». Ми зупинимося з вами на 7 тексті. Хоча, можна сказати, і п'ятий цікавий, чому Господь сказав, що спочатку, що не ходіть до поган, а йдіть спочатку до загинулих овечок дому Ізраїлова, тому що, безперечно, Ізраїль – це була церква Божа свого часу, той час, коли прийшов Христос. Це були люди, яких Бог благословляв через обітниці дані Аврааму, прародичу цього народу. І тому Христос хотів, щоб вони вперше прийняли Євангеліє, а потім вони стали проповідниками цього Євангелія. Тому Він послав своїх учнів, 12 учнів, спочатку до дому Ізраїлу. Але ось над таким текстом ми будемо роздумати, над сьомим. А ходячи, проповідуйте та говоріть, що наблизилось Царство Небесне. І ось я зараз задаю вам питання всім, хто в залі, у нас в залі небагато, основне служіння проходить в таборі, в лісі. Але хочу задати питання і нашим в залі, і нашим слухачам, нашим глядачам, що означає наблизилось Царство Небесне? От що означає наблизилось Царство Небесне? Як воно наблизилось? Вже 2000 років пройшло, а його немає. Як воно наблизилось? Що мав на увазі Христос, коли сказав: проповідуйте, що наблизилось Царство Небесне? Що він мав на увазі? Хто може сказати? Прошу?
Бо він явився
Дякую, Акслу. Дуже, дуже правильно, дуже вірно. Дуже вірно. Але тут є ще кілька дуже важливих моментів. Я хочу спочатку розказати приклад один, може два приклади. Я би хотів розказати, що означає «наблизилось царство земне». Ну, які ви знаєте потужні земні царства були, наприклад, чи є? Які ви знаєте потужні земні царства, земні імперії? Римське. Дякую. От ти сказав за римлян. От якраз я хочу про римлян сказати. Ви знаєте, читаючи історію Риму, історію Римської імперії, яка була найдовша і вона була найбільша по територіях, ну, будемо казати, одна з найбільших. Але і найдовше вона існувала в світі. Найдовше. Скільки? Ну, не зовсім 1000 років, тому що вона розділилася в 476 році, впала так. Зародився Рим у 100, ну, як вже республіка, як така вже потужна, це за, будемо казати, приблизно за 200 років до нової ери. Там по-різному можна дати вичисляти, так? Саме місто Рим ще раніше, але ми говоримо про імперію, ми говоримо про потужність цієї Римської імперії. Так от, ви знаєте, читаючи про це, я згадую один такий фрагмент, можливо, і ви його знаєте. Такий фрагмент до одного румунського, тоді це були даки, а не румуни, а даки, народи жили на території Румуни, це ті ж самі, ну, якби румуни вважаються нащадками, хоч там дискусія йде, даків. І от наблизилась когорта, римська когорта, приблизилась до міста, місто закрите, на мурах стоять захисники, і римський посол голосно кричить до тих, що на мурі, каже: ми вам пропонуємо здати місто, і ви залишитесь живі. Звідти відповідає представник на мурах та й каже: а хто ви такі? І римський посел відповідає, на коні під'їхав ближче, каже: ми володарі світу. І ми пропонуємо вам здатись. Ми прийшли сюди, і ми вже назад не підемо, поки не захопимо це місто. Ну, зрозуміло, це ж зрозуміло. Просто так не прийде велика армія. Ну, відти з мура відповів, що ви ще не володарі світу, бо ви ще не взяли наше місто. Але в кінці кінців знаємо результат, місто впало, вся Румунія впала, і не тільки Румунія, вся Європа впала перед римлянами. І не тільки, значить, будемо казати, оця частина Європи центральна, але римляни прийшли і навіть в Англію, в Британію. Подібно поступав Тамерлан, подібно поступали хан Батий, подібно поступав Олександр Македонський і інші імперії.
Вони підходили на чужі території, пропонували здатись і казали, ми вже прийшли, ми прийшли і вам нема виходу. Тобто земне царство наближувалося, і це могло бути навіть у лиці кількох людей. Наприклад, не так армія швидко не нападала. Наприклад, було завжди так, що будь-яка імперія посилала своїх розвідників, як це зробив Ізраїль. Посилала розвідників. Розвідники могли бути просто у личині торговців. Їхали, продавали якийсь товар і виглядали, які це міста, яка армія і так далі. І ви розумієте, і люди вже говорили, я це кажу так, як дуже багато читав історичних книг, коли появились, наприклад, на Русі, в Київській Русі, появилися монголи і почали там торгувати, спілкуватись, то багато мудрих людей зрозуміли, що скоро прийдуть монголи не торгувати, а воювати. Розумієте? І завжди приходили, тобто наближувалось земне царство в якихось представниках. Пам'ятаєте історію розвідників Єрихону? Вони прийшли, і їх Рагав сховала. І чому вона сховала, ризикувала життям? Бо вона знала, що в лиці цих розвідників що наблизилось? Наблизилось земне ізраїльське царство. І вона знала, що вони завоюють Єрихон, вона знала, що воно впаде. Тобто в лиці розвідників Ізраїля уже прийшло земне ізраїльське царство на територію Ханаану. Розумієте? І ось земне царство, тепер торкнемося Ізраїля, земне царство Ізраїля, земне царство існувало до часів Христа. Воно було таке, як всі земні царства. У них були царі, у них була армія, у них була інфраструктура різна, так? При Соломонові вона була дуже потужна. Вони розбудовували, будували кораблі, будували міста, проводили водопровід. І у них була така цивілізація досить потужна в Ізраїлі. І це було земне царство, земне ізраїльське царство, в якому в цьому царстві була частинка і духовної. Духовна група людей – це священники, це левити, і це той ізраїльтянин, той єврей, який ходив в храм, який приносив жертви, і він був частинкою і держави, частинкою земного царства, але він був і частинкою духовного царства, тої духовного середовища. І от приходить Христос. Народжується Христос і каже своїм, вибирає учнів своїх і каже їм: ідіть І ходячи, проповідуйте і говоріть, що наблизилось Царство Небесне. Тема Небесного Царства, брати і сестри, проходить червоною ниткою через все життя і проповідь Христа. Навіть не стільки Його смерть, Він кілька разів каже про свою смерть, але про Царство Небесне Він проповідав дуже багато. Згадайте притчі Його про Царство Небесне. Так? І всюди проповідує, наблизилось Царство Небесне. І правильно сестра Акслу сказала, а як воно наблизилось Царство Небесне? І чому Христос акцентує Царство Небесне? Тому що Він говорить, що з Його приходом прийде кінець Царству Ізраїльському земному. Так і сталося. Каменя на камені не лишиться. Всього-навсього через 30 років, через 40 років, не цілих 40, після смерті Христа, римляни, ото земна імперія царство, знищили Єрусалим. А потім всіх євреїв розсіяли по всьому світі і перестало існувати земне царство. І тому Христос акцентує не на земному царстві. Христос акцентує наблизилось царство, яке небесне. Що учні мріяли? Згадайте, давайте подумаємо на цю тему ще раз. Я не буду багато читати, але ми згадаємо. Учні думали, що Христос буде будувати яке царство? Земне, земне. Вони думали, що будуть міністрами. Вони думали, що хтось буде сидіти зліва, хтось справа. Вони готувались до земного царства. І були дуже розчаровані, коли воно не наступило, а Христа розп'яли. А вони всі настрій мали на земне царство, правда? А коли Христос говорив з Пилатом, що? Пилат думає, ти цар, ти теж хочеш тут бунтувати, відновити царство земне. Христос каже, ні. Так, я цар, але я не цар земного царства. Моє царство, що сказав Христос? Не від цього світу. Моє царство не тут, на цій землі. Я прийшов, отут дуже важливий момент, як представник неба. Я як той посол, як той розвідник, який прийшов на землю представляти Царство Небесне. І тому, друзі, ви знаєте, чому так нам тяжко зрозуміти Христа? Я вам кажу, це дуже цікава тема. Це дуже є, я хочу її розвинути більше. Чому? Тому що коли закони земного царства були такі, що око за око, зуб за зуб, і це були справедливі закони земного царства. Тому що якщо ти в людини забрав око, то й треба в тебе забрати, або заплатити такі гроші, щоб та людина була якось хоч якось забезпечена. І тому була смерть за смерть. І ми сьогодні інколи нам притаманні більше закони земного царства. Ми б хотіли воювати, ми б хотіли мстити ворогам, ненавидіти. Я коли це порозумів на цьому тижні, я просто, я вам кажу, я просто був вражений. Думаю, скільки мені років. І я до кінця не розумів цю тему. І переконаний, більшість сидячих в нашому залі не розуміють цієї теми.
Тобто, ви розумієте, чому Христос сказав, ви чули, що сказано, не вбивай? Це заповідь якого царства була? Земного заповідь, справедлива заповідь, правда? Не можна вбивати невинну людину. Але Христос каже, а я вам кажу, хто гнівається на брата, то є вбивця. Це яка заповідь? Якого царства? Небесного. В небесному царстві гнівників не буде. Якщо ми гніваємося друг на друга, а інколи ми гніваємося просто навіть не по ділу, бо нам не можна ні докір сказати, ні зауваження ніяке. Ми би хотіли просто панувати тут у цьому земному царстві, щоб навколо нас всі крутилися. А Христос каже, хто гнівається, той уже вбивця. Вбивця. Я хочу задати питання, комфортно нам буде в небесному царстві? Христос каже, проповідуйте, наблизилось Царство Небесне. І це означає, що ми з вами маємо в це царство війти громадянами. А ми в силі жити по законах Небесного Царства на цій грішній землі. Ви розумієте, яке перед нами складне і важливе завдання стоїть? Жити на цій землі законами Небесного Царства. Я скажу з упевненістю тепер, з великою впевненістю, що коли в лиці Христа наблизилось, і Христос сам каже, я також прийшов і родився в домі Ізраїля, прийшов до своїх, а свої мене не прийняли. Я прийшов до них, щоб відмінити земне їхнє царство і ввести їх в небесне духовне царство. Я представник. І не просто розвідник, і не просто якийсь рядовий член того небесного царства, рядовий воїн. Це не ангел. Це на землю прийшов Божий син. А іншими словами, володар небесного царства. Розумієте? Просто це так, якби, наприклад, як свого роду був Гедеон. Переодівся і пішов послухати, що мадянітяни говорять. Представте собі, що якийсь цар, потужний цар, і такі були, між іншим, такі були, я зараз не буду приводити, це один з азійських царів, який переодягнувся в одяг простолюдина і поїхав в чужу країну, яку планував завоювати, поїхав, щоб побачити цю країну, з ким він буде воювати. Розумієте? Так робили. Так робили. Сам цар приїхав в одязі простого там торговця чи простого мандрівника в країну, яку він планує завоювати. Так от Христос, Божий Син, Цар Небесний, володар Небесного Царства в людському смертному тілі спустився на землю, щоби нам сказати: до вас наблизилось моє Небесне Царство. Господи, а як нам стати громадянами того Небесного Царства? І Він сказав на горі свої заповіді.
Свої заповіді. І ми читали: тихі, смирні серцем, чисті серцем, тверді духом, сильні духом. Ну, там є, що слабкий духом людським, ми знаємо гордим духом, а сильний духом Божим. Там ми знаємо, як ці трактувати заповіді. І він приніс ці заповіді. Наблизилось Царство Небесне. З того моменту, коли Христос прийшов на нашу землю, з того моменту, коли Він почав проповідувати, служити людям, з того моменту, коли Він помер на хресті, земному царству не тільки Ізраїля. Можна подумати, що земному царству Ізраїля прийшов кінець, а царство іншим нашим, нашій Україні, там Росії, Німеччині, царства мають процвітати. Немає більше на землі таких царств, які би жили по Божих законах. Немає. Ізраїль не зміг. З ними був Бог, у них була святиня. Слава Божа являлась їм і супроводжувала їх постійно, і вони не встояли. Вони відійшли, вони грішили, вони вбивали несправедливо один одного, ненавиділи. Їх Христос відкинув і каже, прийшов до своїх, а вони не прийняли. То яке сьогодні царство ми будуємо? Якого царства ми є громадяни? Не варто сюди навіть ходити. Навіть сюди не варто ходити, якщо ми не будемо жити законами Небесного Царства. А ви читайте Євангеліє, ви подивитеся, чи ділить Христос за національністю людей? Оце хороший, а циган поганий. Чи ділить чорний поганий? Чи ділить Христос за мовною ознакою? Чи ділить Христос людей за будь-якою ознакою, соціальний статус? Чи є це в Небесному Царстві? І я інколи, не розумів цього, думаю, чому ми так інколи чіпаємося за земне царство? Я не розумів, ми хочемо земні закони земного царства пронести у Боже Царство Небесне. Ми би ще й там поділилися. І сказав, бо я туди не йду, бо там не так говорять, як треба, я туди не їду, бо там не так виглядають. Там не буде такого на небі, на новій землі. Ну не буде такого! Чи буде там поділення по національностях? Всі діти Божі, брати і сестри. Всі діти Божі. Лише діляться ким? Одні послушні, одні люблячі, одні добрі, одні вміють прощати і любити, а другі злі. А де будуть злі, каже, і збере Господь всі спокуси, і все зло, і все спалить.
Якщо ми б це зрозуміли, нам би стало легше жити між собою, з іншими людьми. Ми всім бажаємо добра. Ми всіх любимо, ми не розділяємо ваше вчення, бо воно фальшиве, не відповідає Біблії. Ми не розділяємо ваші погляди, ваші вчинки, ваші поступки, які є лихі. І кажемо вам, покайтесь, прийдіть в Царство Небесне. І так, два важливих моменти із цього такого, здавалось би, простого тексту. А насправді він не такий простий. Наблизилось в лиці Ісуса Небесне Царство і поклало кінець ізраїльському і всім земним царствам. Тепер нема на землі царства, яке би могло претендувати, що його Бог керує, управляє і має його обов'язково захищати, бо воно Боже. Так ми інколи дивуємося, ну чого Господь не чує наші молитви, чого врешті-решт не розб'є того ворога, дійсно ворога, тяжкого, страшного. А ми що, претендуємо на те, що ми є Боже царство? З нашими матюками на кожному кроці, з нашими крадіжками на всіх рівнях, від найменшого до найбільшого, на всіх рівнях. Ми претендуємо з нашою ненавистю один до одного, ми претендуємо на те, що ми, Україна, Боже царство? Та люди добрі, якщо це Боже царство, тоді подивіться, я тепер дивлюся, що твориться, що витворяє ТЦК, що витворяють люди, які мають хоч чуть-чуть влади, то це не є Боже царство, це ми пекло тут маємо. Пекло! І я не знаю, коли воно кінчиться, чи не буде ще сильніше. Але знаєте, нас не хвилює. Знаєте, чому не хвилює? Тому що мого сина не торкнули, не забрали, не побили, не відбили нирку, не тримали 2 місяці, як брат Ваня розказує, що 2 місяці тримають у тюрмі. А когось там, ну треба, хтось же мусить іти, хтось же мусить. А мій брат, а ваш брат, як би пішов, а ваш батько, а ваш син. І так би було з вашим сином. Я би хотів бачити, що тоді би ви казали. Кожен з нас. Чоловік. А? Ми би казали, де правда? А може би ми би шукали зв'язків, ми би зразу долари везли купою, щоб викупити, заплатити. А той, хто не має, а того най вбивають. А той, хто не має, заплатити. А той, хто не має зв'язків. І я коли над цим думаю, думаю, Господи, я розумію, чого ти не хочеш сюди втручатись, тому що ми не вміємо один одного любити. Ми не вміємо один одного прощати, брати і сестри. Ми не вміємо справедливо відноситись, стосується всієї України, я кажу. Ми не вміємо. У нас все більше ненависть.
І кожен справедливий. Ану спитай когось, що він несправедливий. Всі справедливі. І всі хочуть добра. Але якби був сьогодні з нами Христос, Він би, напевно, сказав і мені, і кожному з нас: ідіть, проповідуйте. Проповідуйте Царство моє небесне. Правда? Так, як Він, Христос, сказав Пилатові. Якщо би моє царство було від світу цього, якщо би я хотів тут побудувати царство, то я би попросив мого батька, і він би дав 12 легіонів ангелів. Але достатньо одного ангела, щоб Христос завоював цілий світ. Христос каже, 12 легіонів. Але царство моє не від цього світу. Дорогі брати і сестри, всі, хто дивиться нас, прочитайте ще раз цей короткий, але потужний текст. Якщо ви прийняли Ісуса Христа в своє серце, якщо ви заключили з Ним завіт, то ви стали Його громадянами Його царства. Він наш цар, і я. Мене питають, мене кажуть, до якої партії я симпатизую, знаєте. Дуже часто питали, особливо перед виборами. Дуже бажаючих було багато кандидатів у нас тут виступати в церкві. Церква, ну, я кажу, так, у нас небагато членів церкви, на ваші вибори нічого не зіграють. Та як небагато? Ми чуємо, ми думаємо, там у вас пів села суботників, кажуть люди, ви помиляєтесь. То, що ми працюємо і ви чуєте, що ми шуму наробили, це одне. Але по кількості нас мало. Ну, все одно ми би хотіли, у вас же є друзі, знайомі і так далі. Мені, ви, Степан Тарасович, якій партії симпатизуєте? Я кажу, я монархіст. Запам'ятайте, десь, і коли <laughs> будуть мої діти це слухати і знати, я заявляю все дуже потужно. Я монархіст. І це я кажу вже віддавно. Ви знаєте, хто такий монархіст? Той, хто за владу царя. В Росії є монархісти, які хочуть замість президента царя покласти. Так от, і в нас були. Я монархіст. Я переконаний, свідомий монархіст. Вони так дивуються, і кого ви претендуєте в Україні на царя? Ісуса Христа. І розмова закінчена. А ми вже думали, що ви вже десь там якесь коріння знайшли царів в Україні, хотіли би царя якось. Я монархіст. І моїм монархом, царем, являється Ісус Христос. І я за Його владу. Але, на жаль, Його влада сьогодні не сприймають Його владу. Люди ліпше хочуть, щоб керували люди, щоб їх обкрадали, щоб їх обдурювали, щоб їх використовували, як рабів брали, а Ісуса Христа, як свого царя, не хочуть прийняти. А я його прийняв в молодому віці.
20 років. І відтоді вже 46 років Христос є моїм царем. Моїм царем. Мені нічого не страшно, я вам кажу, не хвалюся, без перебільшення, час покаже. Мені нічого не страшно. А що мені бояться, як в мене є цар? Він за мене заступиться, він мене підтримає у трудну хвилину. Він прийде по мене, коли треба буде. І закінчу історією Риму. Не буду називати царів тих, бо треба було мені взяти книжку, в мене є, перевірити царів. Але хочу сказати, що в Римі царі мінялися. Дуже часто імператори мінялися. Дуже часто були перевороти, дуже часто преторіанці знімали когось, клали іншого. Це гвардія, яка охороняла, охорона імператора. І так само були великі баталії за імператора. Наприклад, частина армії хотіла бачити одного імператора, друга частина армії другого воєначальника, отак як у нас, знаєте, армія хотіла би Залужного, там, а друга частина скаже, ми хочемо Сирського, так. А ми кажемо, а ми хочемо цивільного. От так буде у нас. Ну, згадайте, після війни у нас так буде. Одні будуть за тих, одні будуть за цих. І дуже буде сильна баталія, буде дуже між собою дуже багато дискусій. Оцей зробить Україну щасливою, отой. Отак було в Римі. Отак було в Римі, і намісник Юдеї підтримав кандидатуру царя, який програв. Я не буду називати імені. Мені здається, це був Калігула, який програв, але не будемо називати, не буду уточняти. І ось намісник Юдеї підтримав кандидатуру імператора, який програв. Він програв, його переміг другий і став імператором Риму. І знаючи, що намісник Юдеї підтримав його опонента, цей імператор сказав кинути Калігулу в тюрму довічно. І Калігулу кинули у в'язницю. Я вже не пам'ятаю, де, чи в Єрусалимі його кинули в в'язницю, чи в Рим привезли і кинули в в'язницю. Так, туди вниз. Закували в кайдани, і він там був кілька років. Але потім знов стався переворот, і на місце імператора, того, що його кинув, прийшов його товариш, за якого він боровся, розумієте, так? Зрозуміло. Прийшов його товариш. Знаєте, що першим ділом зробив товариш, який прийшов на царя? Як тільки його вибрали імператором Риму, перше, що він зробив, він сказав, перше моє діло, яке я маю зробити. Особисто пішов під земелля, спустився в тюрму з своїми солдатами і вивів цього товариша свого з тюрми. І каже, виходь, я вже імператор. І він його вивів, той світло таке б'є, він не може, він там пробув кілька років в тій тюрмі, схудий, нещасний, ледь живий, ледь живий. А кайдани на ногах, кайдани на руках, а він вивів, обняв його, сказав помити, привести в порядок і взяти кайдани.
І солдати взяли ці кайдани, розкували. Він приходить товариш після окріп уже трошечки, через кілька днів. Він каже, зважте кайдани його. Зважили кайдани. Він каже, а тепер стільки золота і дорогоцінностей, скільки важать ці кайдани. Він за мене носив ці кайдани, і віддайте йому за ці кайдани золото. Імператор каже, що ти хочеш сказати? А він так став, народу повно, сенат. Він так дивиться на імператора і каже, знаєте, всі ці роки, коли я перебував у в'язниці, я мріяв про одне, щоб ці кайдани або були легші, або забрав, або б їх би зняли з моїх ніг і рук, або хоч, по крайній мірі, були легші. Прийшов день, коли я подумав, чого вони не у два рази не тяжчі. Чуєте? Каже, весь час я думав, щоб або їх зняти, або легше. А тепер такий день, і всі почали сміятись, плескати, щоб вони були важчі. У нас також сьогодні в цім житті нелегко. Ми маємо свої рідні кайдани. Але якщо ці кайдани ми носимо за Ісуса Христа, наш Христос щедріший за римського імператора. Щедріший. Він дасть за все во стократ. Слава йому, нашому Царю, Небесному Царю, Ісусу Христу, Сину Божому, Отцю і Святому Духові. Амінь.